На яких етапах логістики ми надаємо клієнтам фото автомобіля?
Е, Надаємо на всіх етапах, абсолютно на всіх. Перший комплект фотографій – це від водія, який забирає автівку з площадки аукціону і везе її на склад. Це фото диспатча. Склад, в свою чергу, робить фотографії прийомки на склад перед завантаженням в контейнер та завантаженої машини в контейнері. Далі вона припливає в Клайпеду, розформуємо контейнер, достаємо машини і робимо фотографію розвантаженої машини з контейнеру. Далі приїжджає автовоз, який забирає з Клайпеди у Львів, він також робить фото, ми надсилаємо клієнту. Далі, коли автівка вже розмитнилась у Львові, забирає місцевий евакуатор, який мотається там Львів, Запоріжжя, Львів, Кривий Ріг, Львів, Дніпро, забирає автівку на себе, звичайно, робить фотографії і відео. Ми також це все направляємо клієнту. І, звичайно, останній комплект фотографій – це коли автівка вже приїхала, ми віддали клієнту, знаємо, в якому стані ми віддали клієнту. Для контролю цього ми робимо фотографії. Для чого ми робимо такий великий об'єм робот по фотографіям? Для того, щоб ми розуміли на кожному етапі, що за автівкою нічого не трапилося і автівка не отримала додаткових пошкоджень в логістиці. Для того, щоб давати класний сервіс, треба витрачати ресурси, і ми це робимо.